Буду зараз виточувати такі кулачки ось на цю деталь. Знайшов ось такі побиті життям кулачки. В принципі, вони ще стануть в нагоді на якийсь більший діаметр. Але чому я показую саме ці? Тому що вони знижені. Як ви бачили, деталь довга і тоненька. А на кінці я буду проточувати там таку шапку, і щоб мені, як би сказати, не деформувало нічого, не відгинало. Краще використовувати короткі кулачки, так як вони приберуть ефект вигинання кулачків. Коли будете зажимати, коли довгі кулачки високі, вони трішки відходять від патрона. І цим саме більше тримають тут ближе до патрона і менше тримають далі від патрона. Цим самим цей ефект виходить у нас, що у нас буде відгинати трошки від різця деталь. Через це в нас може вийти деформований розмір, тобто може бути як биття, може навіть і вирвати деталь, звісно, що гірше в будь-якому випадку. Може непомітно виходити овал і так далі. У нас биття максимально до 5 соток по допусках, так само по допусках овал до 5 соток. Тому буду використовувати низькі кулачки, зараз їх виточу. Не буду показувати сам процес, так як це незручно. Торцанув злегка кулачки і відразу прив'язався до торця цим інструментом для зручності роботи і виточування кулачків. Ось що у мене вийшло. Не хотів багато знімати, так як жалко мені, звісно, кулачки. Я сумніваюся, що мені проверне таку невеличку деталь. В принципі, це не ржа, тиск можна давати великий. Зробив тут спеціальну сходинку діаметром 18 мм. Все тому, що з першої сторони, ну, тобто в основному шпінделі, у нас вже тут є фаска під діаметр 18. І щоб різець мав вихід, я тут вже роблю сходинку. Ну що, вже відрізав деталь, перебрав. І ще одна фішка, коли ви прив'язуєте інструмент до торця кулачків, це ви знаєте цю довжину. Тепер мені просто треба посунути 21 мм, тобто 0, і в мене буде готова деталь і без браку. Ось уже готова деталь, як вона виглядає, але я проїбався. Ну хто мені мав додати тиск? Я так знімав, що забув підняти тиск. І мені провернуло.